Вшанувати загиблих захисників України в козацьких традиціях пропонують у міськраді. Проект оформлення передбачає встановлення надгробних пам'ятників у вигляді козацького хреста, виконаного в чорному граніті. Ідея єдиного оформлення місць поховань військових обговорювалась на круглому столі з рідними полеглих захисників.
Ми були на собранні, коли був очільник кладовища. Ми були на цьому і дивились ці хрести, які встановив пан Чайківський своєму родичу якомусь. І от такі хрести, якщо вони будуть всі у принципі однакові, це буде гарно. Ще один момент. Там дуже нерівна ця земля, коли дощ, там дуже грязно. І я дивилась сьогодні фото других кладовищ, там плиткою все виложено, там все вирівняно, от нам би таке.
Відмовитись від іменних меморіальних дошок на будинках та закладах пропонують учасники круглого столу. Натомість облаштувати єдиний меморіальний комплекс захисникам України у центрі міста, поряд зі стелою захисникам вітчизни.
В цьому році ми затвердили програму, якою передбачено встановлення пам'ятних дошок на будинках або на школах, також якось, ну, як вирішать рідні цих хлопців, які загинули. Однак виникає питання, що вже дуже багато в нас хлопців загинули, і чи не буде це виглядати як розпорошення пам'яті якоїсь, ну, тому що на багатьох будинках будуть встановлені ці дошки. Може, є сенс, ми подумали над тим, щоб встановити один єдиний меморіал пам'яті в нашому місті, десь в центрі, десь, може, біля нашої стели, біля пам'ятного знаку захисникам нашої вітчизни. Все це ми будемо думати, ще радитись з нашими спеціалістами, з художниками, з архітекторами.
Ідея дуже хороша. Чому? Тому що дійсно має бути якийсь там пам'ятник, якийсь там дійсно, щоб побратими і родичі не ходили, не шукали, якщо мають когось там почтить пам'ять. То я думаю, що це все-таки єдиний якийсь пам'ятник, це дуже добра ідея.
Зрештою, родини полеглих южненських воїнів об'єднались в ініціативну групу. Її учасники вже обговорюють варіанти єдиного меморіального комплексу та благоустрій сектору військових поховань на кладовищі.
Ми зібралися всі разом і обговорювали пропозиції щодо організації ініціативної групи. Чому вона нам потрібна? Тому що ми підійшли до тої точки, коли треба вже ставити пам'ятники на кладовищі нашим воїнам.
Хочемо зробити якийсь комплекс, щоб пам'ять про наших воїнів жила, і наші діти, наші внуки бачили це і шанували те, що такою ціною ми здобули перемогу. І ті воїни, котрі полягли, щоб ми їх пам'ятали і пам'ятали і пам'ятали. Для цього треба перше, що зробити, це групу, яка буде включати в собі членів сімей загиблих воїнів. І для цього ми зберемося в одну групу і будемо це обговорювати в групі, а потім вже будемо доносити до нашої влади, в якому форматі ми бажаємо це зробити, як ми це бачимо. Плюс ми долучимо наших фахівців, художників, які нам допоможуть в цій справі.
Також в ході круглого столу наголошено, що участь у проєкті оформлення місць поховання за єдиним зразком є добровільною. Родини загиблих також можуть індивідуально обирати варіанти пам'ятних знаків.
Сертифікати для стипендіатів. Представники спорту, культури, освіти та громадської діяльності зібралися на спільний захід. 13 квітня найуспішнішим у своїй справі жителям громади вручили відзнаки. Це сертифікати на отримання стипендій Южненської міської ради. Всього представлено 10 номінацій.
Цей рік творчості був не дуже важким, та мені дуже сподобалося, що я тепер стипендіат, та то, що я заслужила цю награду. Мені це дуже подобається грати на піаніно. Я так проводжу свій час з задоволенням.
Я дуже пишаюся моєю вихованкою Дашенькою Тимофєєвою. Вона заслужила отримати сертифікат на стипендію, бо вона дуже працьовита, дуже талановита, як музикант, як піаністка. Ми з нею гарно працюємо на кожному уроці. Все більше у нас гарних результатів.
Відділення вільної боротьби ФСК «Хімік» представлене 5 стипендіатами – тренер Володимир Веремійчук та його підопічні. Окрім стипендій, борець Петро Літвинюк отримав посвідчення майстра спорту України, а Микита Зубаль – майстра спорту України міжнародного класу.
У номінації до 23 років, тобто серед молоді, Петро Литвинюк має дві нагороди з чемпіонатів України. Вот, з Ю-20 це молодь, і Ю-23 це вже практично дорослі. Вот, і ну, завдяки цьому результату йому було присвоєно, він виконав норматив майстра спорту України. Вот, і сьогодні якраз і Було і вручено цю нагороду йому. От. І нашим героєм, так, скажімо так, 22-го року є Микита Зубаль. Він є чемпіоном України Ю-20 і членом нашої національної збірної команди. От. Також він у 22-му році став чемпіоном Європи. Це, ну, на сьогоднішній день самий високий результат не тільки в нашій громаді, в нашому клубі, а і в нашій області з нашого виду спорту. Тобто серед молоді у нас ще не було чемпіона Європи.
Єдина представниця номінації «Активна участь у громадській діяльності» – учениця школи імені Чорновола Тетяна Приходько. Дівчина з перших днів повномасштабної війни долучилася до волонтерства.
У нас при школі є волонтерський пункт «Соловейки», в якому плетуть сітки, кікімори. Також влаштовуємо ярмарки благодійні. Наразі ми збираємо пакуночок для захисника великодній і намагаємось допомогти нашим військовим, які зараз воюють на фронті.
Ось ця нагорода і така стипендія, що вона для тебе означає, чи важливо така відзнака для тебе?
Ну, з якоїсь частини вона і важлива, бо все-таки труд оцінили якось, а з другої, я, по-перше, це роблю не для себе, а для інших.
Цьогоріч стипендії отримують 24 людини. Попереднього року їх було 17. Змінився і розмір суми.
Ми збільшили кількість стипендіатів за рахунок того, що збільшилась кількість стипендіатів у спортсменів. І ми ще додали в цьому році стипендіатів в галузі освіти викладачів і керівників гуртків і колективів, якщо буде, наприклад, в якийсь інший рік ще такі претенденти. І в галузі культури ми теж дали 3 стипендії викладачам і керівникам колективів, ті, які підготували стипендіатів і мають ще свої особисті нагороди. Тому кількість збільшилась і стипендія збільшилась майже втричі, бо всі тоді отримували, крім спортсменів, 700 гривень, спортсмени, мені здається, там 1200, це дорослі. А в цьому році, значить, в освіті, в галузі освіти, громадської діяльності, культури отримують 2000 гривень і викладачі, і стипендіати, а в галузі спорту ті, хто мають досягнення на міжнародному рівні, вони отримують до 18 років, отримують 2,5 тисячі, на рівні України 2 тисячі.
Ті, хто до 23 років, вони отримують, ті, хто на рівні України 3 тисячі гривень, на міжнародному рівні 3,5 тисячі гривень, а тренери вже від того, який найкращий результат показав спортсмен, якого вони підготували, отримують відповідну стипендію або 2, або там 2,5, 3 чи 3,5 тисячі гривень.
Більше відео та інтерв'ю церемонії вручення відзнак дивіться у програмі «Життя міста».
Писанковий гай на ганку Палацу культури. Напередодні Великодня МПК «Дружба» проводить мистецьку акцію. Южненців запрошують долучатися до прикрашання дерев писанками. Частину тематичних дерев оздобили мальованками, які виконані в різних техніках. Їх принесли вихованці дитсадків та школярі.
Ми сьогодні відкрили наш писанковий гай. Це вдруге в місті Южному така акція. Перша пройшла в 2013 році. І тоді насправді сподобалося, привернула увагу южненців і гостей нашого міста. І захотіли повторити. Всі роботи виготовлені мешканцями, маленькими дітьми нашої громади. І це дуже приємно, що дитина може прийти і показати, і знайти, де саме її робота. І дуже цікаво, що зараз дуже багато різних матеріалів, і що вони дійсно всі в різних техніках.
Прикрашанні дерев діти відійшли від традиційних великодніх візерунків на писанках. Серед різноманіття виділяються крашенки нової традиції, розфарбовані патріотичні кольори. На деревах залишили гілки, які южниці зможуть оздобити власними виробами. Перші бажаючі вже є.
Як не долучитися? У нас Великдень, має бути гарно, має бути свято, незважаючи ні на що. Он зробили писаночки, да, синок? Да. Да? Да? Зробили писаночки з яєчка, да, звичайного, да? От. Розфарбували його, там приліпили на нього такі штучки. Треба жити, все одно треба створювати і прикрашати наше життя. І хай діти радіють життю, як би там не було і що би там не було, перемога буде за нами.
Дуже гарно, і ми взагалі підтримуємо все українське. Нам дуже подобається, що дітки почали більш якби сучасніше, це стало все українське, наше. Да? То ми з донею теж вдома робили такі яєчки, правда, не виставляли, але ми в садочок. У нас в садочку теж є така вистава, то ми тільки за, підтримуємо завжди. Дуже гарні, креативні, дітки молодці, що є бажання це робити і, ну, є можливість зараз, благодаря ЗСУ і всім нашим хлопцям.
Дуже гарно там.
Багато. Я йшла здалеку, бачила, тут прям такий яркий. У мене є така мозаїка так же сама. І є спеціальна формочка, чи квадратна, чи треугольна, чи кругла, різної форми, чи велика, чи маленька. Є кругла мозаїчка, і там спеціальний пінцетик. Визиває праздничний настрій.
Святковим вбранням із писанок оформили 8 дерев. Вони знаходитимуться біля закладу культури протягом 2 тижнів. Великодній захід у садку «Лелеченя». Напередодні Великого християнського свята в закладі розповіли дітям про традиційні символи Великодня. В ігровій формі діти дізналися про інгредієнти, які входять в паску, та історію цього свята. Під час заходу малеча повела кривий танок – старовинний український хоровод. Ним колись закликали весну.
Танцювали кривий таночок. І залишати отак ручки і переходили. Кривий таночок – це така штучка, ну, в якій треба під пісню слухати. Ми собирали яички на Пасху и танцевали, и рассказывали стихи, и веселились. Мы Пасху мы яички касили, песни пели, стишки вывчали.
Великоднє свято в садку провели для дітей середньої вікової групи. Зі слів вихователів, саме в такому віці найкраще донести дітям радісну звістку про Великдень. А напередодні діти разом з батьками власноруч виготовляли крашенки.
Ми розповідали дітям, які інгредієнти потрібні для приготування паски. Вони знали дещо, тому що з батьками це проговорювалось. На святі ми танцювали, віршики розповідали, співали пісні. Ми намагаємося для кожного свята щось придумати цікаве, якісь розваги спортивні, музичні, тобто, щоб дітям було цікаво, щоб їх не дуже перенавантажувати, а щоб вони отримували насолоду від того, що вони роблять.
Розширену версію виступу вихованців «Лелеченя» дивіться у програмі «Без коментарів».